Ну, тобто, ну, тому що у США є стеля по лінії ВЙО в політичному полі. У США є стеля. І якщо Трамп ще раз перетне червону лінію у внутрішній політиці, Конгрес йому впаяє, до ворожки не ходи, їсти пити не давай. Особисто я очікую повтору цього моменту. І далі уже почнеться доросла політика. Тому що у США Конгрес має вплив на президента. Конгрес у США – це колегіальний орган, який бере на себе кермування, коли президент з тієї чи іншої причини стає слабкою фігурою. Ну, давайте проведемо паралелі з нами. У нас також президент-популіст. У нас також він потужно говорить всіляку фігню. Він у нас потужно виходить в ефір. У нас потужно типу ЗМІ, хоча йому ніхто права не давав і в Конституції це не написано. Тим не менш він у нас типу ЗМІ, типу всі його слухайтесь, він там вам насипе фігову тучу всілякого різного, яке не стосується політики як такої. І коли у нас президент такий потужний говорить всіляку фігню, у США спрацює Конгрес, як я казала. Що у нас у нас є важелі впливу, міру та контрміру в політичному полі. Ситуацію, що вийдуть люди і там уже точно вони все порішають. У нас як справи відбуваються. Не дарую Петру Олексійовичу. Комусь це подобається, комусь це не подобається. Але це політика. І все, що я хочу від Петра Олексійовича, щоб він створив важелі впливу на Зеленського. Тому що краще він, ніж народ. Усі мають розуміти, що також нічого не кажуть. Вимагаю там прямо брати транспаранти в руки, я розумію. Але я також розумію, що транспарант в руки – це буде варіант, якщо ситуація сильно загостриться. Так, люб... не будемо чекатися транспарантів, давайте ми візьмемо Петра Порошенка за м'яке місце, хоч би його, і нехай він, як хоче, так і створює важелі впливу на Зеленського. Ну, тому що це його робота, він опозиція, плюс він в парламенті. Подобається він нам чи не подобається, це вже не та справа. Я зараз говорю про систему важелів та противаг в політиці. І по факту у США вона є, а в нас в цій темі навіть кінь не валявся. Розумієте, в чому фокус?
І тому я за США, якщо чесно, не переживаю. США перший раз справилися з Трампом. Вони і в другий раз з ним справляться, не дивлячись на те, що там також ситуація така собі. Ну як, Трамп показав себе явно не з кращого боку, йому за це прилетіло у вигляді куль. Ну, тобто там також ситуація серйозна, там є свої розмови, так би мовити, суспільні. Але знову ж таки, у США є активна громадська думка, у США активно працюють ЗМІ. У США ЗМІ ніхто не тисне на них, не каже, як там треба говорити, як не треба говорити. Тобто цієї фігні, як у нас спостерігається, там немає, там ви цього не знайдете. Розумієте, в чому фокус? А ми, тим не менше, у нас розігріті очікування щодо США. Ми чогось думаємо, що от Трамп прийде, порядок наведе. Знову ж таки, таке відчуття, що ми не бачили Трампа при владі. Ніхто. Тобто, ну, я не розумію цих розігрітих очікувань. Вони просто безпідставні. Ви очікуєте від популіста те, що він в другий раз також зробить нічого, як і той раз. Ну так, він може зробити грізний вигляд. Оте, що єдине. Він може зробити грізний вигляд і може посилатися на системні важелі у США і сказати, наприклад, Путіну, що я тобі зроблю кузькину мать і натисну на такі, такі-то гачки. І велике питання в тому, поведеться Путін чи ні. Ну, тобто брати на понт те, що називається, Трамп вміє. Але, знову ж таки, Путін давно сидить на своєму троні, це раз. А у нас занадто слабка позиція, це два. І тому, що може зробити Трамп, я не знаю в російсько-українській війні. Я думаю, він нічого не зробить.